Вітаю! Сьогодні 7 березня. На роботі отримала ось такий чудовий пакет з подарунком від керівництва. Зараз будемо ознайомлюватися, що в ньому знаходиться. Екстра сухе ігристе вино, набір цукерок, чудове доповнення до напою. Та ще одна коробочка з цукерками. Ось такий милий знак поваги на 8 березня. І від щирого серця хочу привітати всіх жінок з 8 березня. Бажаю вам вічної краси, ніжності, любові. Нехай у вас збуваються мрії, а кожен новий день приносить лише радість та посмішки. З 8 березня.